Друзі, привіт! Це я, ну ви в курсі, а це Катерина Качуровська.
Привітики! Руслан Нота.
Друзяки, ще раз хочемо вам нагадати, що наш благодійний тур «Птахи надії» на підтримку Збройних сил України триває. Збір коштів на дрон для 72-ї окремої бригади, а також збір коштів на ремонт авто для штурмової бригади «Едельвейс», де служить наш колега Володимир Савченко. Отже, ми звітуємо, що вже зібрано майже 100 тисяч, а у нас була ціль 120 тисяч на якийсь там спеціальний дрон, який не боїться кацапських репів. І 30 тисяч на ремонт автівок. Ми майже досягли мети, залишилося зовсім трішки, тобто майже 100 тисяч ми маємо, ще залишилося якихось 50 тисяч. У нас ще є по плану концерти. Ми дуже сподіваємося на вашу підтримку. Отже, ми хочемо нагадати, що коли?
Чекаємо вас 24 лютого.
Ну, вже так офіційно, ну люди ж ну, прості просто.
<laughs> 24 лютого Баранівка, початок о 15:00. Чекаємо всіх з нетерпінням. І 25 лютого Коростишів, також 15:00.
Коростишів.
Дуже сподіваємося, що всі наші шанувальники прийдуть нас підтримати.
І разом ми зробимо цю важливу справу, тому що ви бачите і по новинах, і з інших, як це правильно, істочники, джерел.
<laughs> Джерел, так.
Джерел інформації, що ситуація ускладнюється і допомога потрібна хлопцям на вчора. Ми робимо все можливе, що від нас залежить, і навіть більше для того, щоб допомогти, але без вас ніяк, бо тільки разом ми сила. Дрон ми вже замовили, він вже їде, поки він їде, нам треба дозбирати цю суму, щоб розрахуватися, тому що, на жаль, безкоштовно нічого не відбувається, навіть під час війни. Ми виставили звіт з концерту, звідки?
З Олевська і Ємільчине.
З Олевська і Ємільчино вчора, і там написали прохання про допомогу, що потрібно донатити, і там наш офіційний волонтерський рахунок, все у нас прозоро відбувається. Всі звіти ми, як зазвичай, завжди надаємо, але щоб ви розуміли, як ви гадаєте, скільки донатів було скинуто з вчорашнього вечора на наш офіційний волонтерський рахунок? Правильно, нічого. Тобто, ну, я дійсно неприємно здивований. Я розумію, що зараз важко, що зараз грошей вже мало, майже не залишилося, все
Але гривня, 2, 5, 10.
гривня, дві, хто скільки може. Під цим відео також написані реквізити нашого волонтерського рахунку, як і для людей, які знаходяться в Україні або мають українські рахунки, а також IBAN для тих, хто за кордоном і бажає підтримати наше прагнення допомогти хлопцям. Допомога потрібна на вчора, ще раз наголошую. Тому ми дуже сподіваємося, що ви прийдете на концерт. Ми з вами зустрінемося, ми разом проведемо час, зберемо необхідну суму. Хто не може прийти, будь ласка, гривня, дві, хто скільки може, будь ласка, нам на рахунок переказуйте.
І запрошуємо на концерти також житомирян. Приїжджайте, підтримайте нас, так? Тому що концерт в Житомирі ще
Да, хто може. Щось поки не зростається, да, тому що
невідомо коли буде, тому чекаємо вас.
всі більш-менш зали, скажімо так, пристойні, ну, вони вимагають, по суті, оплати. Ну, так сталося, ми їх теж розуміємо, у них там опалення, електрика і т.д. і т.п. І ну, наші проблеми, проблеми ЗСУ, ну, їм по барабану, бо вони кажуть, ну як не по барабану, вже я неправильно висловлююсь, вони кажуть, нам за електрику ніхто не платить, ми зарплату нам теж треба працівникам платити, тому зараз ми виступаємо в тих містах, де йдуть нам на зустріч і допомагають, і надають приміщення безкоштовно або на якихось лояльних умовах, щоб ми могли виконати свою місію і допомогти пацанам. Отже, ще раз нагадуємо.
Субота, 24 лютого, 15:00, Баранівка.
Та попроще будь!
І неділя, 25 лютого, місто Коростишів, також 15:00. Дорогі друзі, чекаємо, чекаємо всіх з нетерпінням, всіх любимо, обіймаємо.